Останні дні літа в Івано-Франківську минули під гаслом екологічної свідомості. Другий рік поспіль місцеві музиканти проводять музично-екологічний фестиваль «Набережна презентує». Ініціаторами його створення є лідери відомих франківських гуртів «Хвилю Тримай», «Перкалаба», «Фліт» та «Гринджоли». Лідерів цих музичних колективів об'єднує місце проживання – район Набережної, а також пропаганда рідної музики і турботи про свою землю.
Ми всі музиканти, ми виросли в цьому мікрорайоні, і так чи інакше ми постійно відпочивали на берегах річки Солотвинської. Ми бачили, що було раніше і що відбувається зараз. В акції прибирання річки, яка відбувалася напередодні концерту, прийняли участь всі музиканти, незважаючи на свій зірковий статус, і разом з нами прибирали річку пластуни.
Цьогоріч на фестивалі «Набережна презентує два» до славнозвісних франківських рокерів приєдналися і початківці. Раніше ці музиканти грали у гурті «Рикошет». Півроку назад до гурту потрапили двоє дівчат, які живуть на набережній. Завдяки такому влучному вливанню свіжої творчої крові проект отримав нову назву «П'ять зірок», а також запрошення на фестиваль.
А чому п'ять зірок? Тому що нас є п'ятеро. І ми не робимо акцент на одному вокалісті чи на, на якомусь іншому учаснику. Ми є п'ятеро, ми є всі рівноцінні учасники, ми робимо все для нас разом і порівну, і тому все виходить в п'ять разів більше.
Чотиригодинна концертна програма зібрала близько тисячі глядачів. Драйвова музика, конкурси караоке і подарунки – саме таким чином франківські музиканти вирішили популяризувати свідомий відпочинок без сміття, як на лоні природи, так і на концертному майданчику.